Оплата та юридичні аспекти. Усі питання щодо оплати та підписання документів з пацієнтом у клініці повинен вести клієнт-менеджер або адміністратор. Щоб дата операції була зафіксована за пацієнтом, він повинен внести передоплату. Зазвичай це становить приблизно 10% від загальної вартості. Пацієнт отримує письмову інформацію о тому, що ця сума необхідна для підготовки до його операції. Якщо під час підготовки до ринопластики, під час обстеження виявляється, що у пацієнта є абсолютні протипоказання до проведення операції, то ця сума повертається йому у повному обсязі. Якщо пацієнт переносить дату операції з поважної причини, наприклад, власна хвороба або хвороба родича, попередивши клініку мінімум за один тиждень, то цей депозит залишається за ним, оскільки клініка може встигнути замінити його місце кимось іншим і не несе фінансових втрат. Якщо ситуація з перенесенням повторюється, то ця сума передоплати залишається в клініці і покриває витрати на підготовку. У випадку, коли такий сумнівний пацієнт все-таки хоче в майбутньому здійснити операцію, він повинен внести передоплату у вигляді 100%. У день операції пацієнт підписує договір та інформаційну згоду, в якому відображаються права та обов'язки обох сторін – клініки та пацієнта. У документах мають бути описані всі можливі ускладнення та правила післяопераційного періоду. Крім того, там має бути інформація про те, що клініка може використовувати фото та відео пацієнта в рекламних та наукових цілях з дотриманням повної конфіденційності. Це закриті очі та анонімність. Пацієнт також повинен бути проінформований про те, що кінцеву форму носа він побачить лише через рік після операції, і що попередня комп'ютерна модель має лише орієнтовний характер. Пацієнт має можливість ознайомитися з цими документами заздалегідь, на другій консультації, наприклад. Після цього пацієнт сплачує решту 90% вартості всіх медичних послуг стандартного пакета. Передопераційна оплата медичних послуг в пластичній хірургії є обов'язковою в усьому світі.